Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Осінь – це час гарбузів, тепла і домашніх ароматів. Саме тоді хочеться чогось затишного, як гарбузові вареники. Вони мають особливу магію. Ніжне сонячне тісто, смачна начинка, що повертає у дитинство. Ідеальний варіант до обіду або вечері, коли хочеться домашнього тепла на тарілці. Сьогодні пропоную приготувати дуже ошатні та оригінальні гарбузові вареники з кисломолочним сиром. Для приготування тіста нам потрібно взяти чотириста грамів гарбузового пюре. Як його приготувати, вже є на моєму каналі. два яйця, дві столових ложки олії, дрібку солі, шістсот п'ятдесят сімсот